Я зараз на сцену вам запрошу ще одну дуже унікальну людину, яка в першу чергу, напевно, я скажу, дбає про знання. Але дбає про знання там, де, здавалося, можна скласти лапки і сказати, ну все, ми вже тут не можемо ніяким чином допомогти. Він займається понад три роки збором коштів для книг у прифронтові бібліотеки. Я бачив ці прифронтові бібліотеки ще на початку двадцять другого, в яких були тонни просто шлакової російської літератури. І якщо це не змінювати, воно так і залишиться. Наш настрій заходу України буде зберігатися, а там знову надійде руський мір, якщо нічого не робити. За ці три роки, поки цей сильний чоловік займається збором коштів для книг, надіслали понад п'ятнадцять тисяч книг у прифронтові бібліотеки. Я з великим задоволенням і гордістю запрошую на цю сцену титана збагачення прифронтових територій знаннями. Ваші оплески, Олександр Сапронов!
Всім доброго дня. Сьогодні ми багато говоримо про слово, і те, чим я займаюсь, це слово, яке є зброєю насправді. Після початку повномасштабної війни дуже сильно актуалізувалось питання української культури там, де вона була присутня недостатньо насправді. І десь в березні двадцять другого року я відкрив для себе просто бездонний вимір роботи з бібліотеками, де дуже мало української літератури, і дуже мало україномовної літератури. І навіть якщо вона є, це зазвичай старі радянські видання. От. І я вже два з половиною роки, вже майже три, працюю з бібліотеками Сумщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, ну, загалом по всьому нашому україно-російському прикордонню. Я збираю книжки, я проводжу різні волонтерські збори, розіграші, проводжу благодійні лекції, і все це для того, щоб наш схід, наші прифронтові території наповнювались українською книгою, тому що насправді запит на це величезний. Люди хочуть читати, але часто люди не мають що читати, тому що більшість бібліотек муніципальні, і вони, ну, зараз відверто не мають фінансування, тому що частина людей виїхала, виїхав бізнес, немає податків, відповідно, немає грошей на книжки. Що нас відрізняє від наших сусідів, це те, що ми не записуємо відеозвернення з проханням допомогти президенту, а беремо і робимо те, що треба робити, і те, що зараз не може робити держава. От, тому я е, запрошую вас донатити, є ку ар код.